Культура страхування день сорок сім у дві тисячі двадцять третьому році. Підписуйтеся, де ви нас бачите, інстаграми, тіктоці, фейсбуці, у всіх соцмережах, де ви нас побачите. Тема сьогоднішня – це накопичення коштів для освіти у, для наших дітей. Що хочеться наголосити про те, що от останні статистики, які подають страхові компанії, це насамперед, яка середня сума коштів повинна для того, щоб діти навчалися, здобували свою якусь професію. Україна від п'яти тисяч євро, Португалія від семи тисяч, від сім, від сім з половиною тисяч євро, Польща від восьми тисяч євро, Чехія від десяти тисяч євро, Ірландія від дванадцяти тисяч євро, Австрія від тринадцяти тисяч євро, Великобританія від п'ятнадцяти тисяч євро, так само Німеччина, Франція, Швейцарія від п'ятнадцяти тисяч євро. Отже, що наголосити про те, що такими програмами за кордоном користуються всі, тобто накопичують якусь суму для е, майбутнього, для е, того, щоб діти е, е, здобували професію, насамперед накопичують з е, народження дитини. І дуже часто, коли я стикаюся з сім'ями, задаю е, ну, такі питання, як чи заслуговують ваші діти на гід-, на гідний рівень освіти? Чи у вас сьогодні є фінансова можливість забезпечити отримання освіти дітьми, не відчуваючи при цьому жодних фінансових труднощів? Чи впевнені ви, що така можливість буде саме в той момент, коли це буде необхідним? Тобто, якщо відповісти на ці всі питання, всі, звичайно, скажуть, що е, ну, не всі, тобто періодично відповідають, що так, дійсно, дитина – це одне з найважливіших, можна сказати, таких продовжень нашого життя. І ми, ми хочемо, завжди хочемо, щоб рівень освіти дитини, він, він здобувся, ну, найкращий, і ці кошти все одно будуть потрібні. Тому страхові компанії, які займаються страхуванням, накопичувальним страхуванням для дітей, говорять про те, що тато чи мама, які запланували на майбутнє це, вони також будуть застраховані. Дитина все одно отримує ті кошти, що мама чи тато запланували. Ці п'ять тисяч євро, це, грубо кажучи, двісті тисяч гривень на сьогоднішній день, дозволяють легко зберегти, якщо ви будете відкладати, ну, страхова, страхові компанії подаються біля вісьми тисяч гривень на рік, ви легко здобудете ці кошти і індексуючи ці внесочки на десять відсотків, якщо це в гривневому еквіваленті програми, ви зберете таку суму. Якщо це будуть валютні програми, так, ви можете збирати і у валюті, в євро, в доларах. Це також дозволить реально допомогти. Але що хочеться сказати, що в цих дитячих програмах і закладені такі ризики, які стаються протягом життя дитини, це травми, переломи, хірургічні втручання, госпіталізація, онкологічні захворювання, критичні захворювання. От у вас за внесочки тисячу гривень в місяць, дванадцять тисяч гривень в рік, ви покриєте майже це всі ці ризики, які дозволять реально допомогти протягом е, життя дитини. І е, відкладаючи тих два-десять відсотків від вашого доходу ви реально зможете це наскладати, якщо так можна так сказати. І е, вивчаючи ці програми, вивчаючи історію страхування, е, ще раз підтверджую, що консервативні моменти, вони дозволяють це все робити. Хоча, якщо у вас є інші альтернативи, це дуже добре. І м, всі методи прекрасні. Е, що говорити про культуру страхування, про те, що ми пропонуємо, це насамперед реально сховати від себе якусь невеличку частинку, бути застрахованим, застрахувати дитину і е, реально мати таку перевагу е, для майбутнього. Тому е, і сьогодення, звичайно. Тому до перемоги, все буде добре. Е, задавайте нам питань і підписуйтеся на всі наші канали, де ви нас побачите.